Доброго дня! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні готуємо обід. Так, це в мене укріп закипів. Це в мене сода. Це в мене сіль. Сода погасилася в окропі. Це в мене каша гречана. Помита. Ось, висипаю сюди воду гарячу. І ставлю варитися. Ось так я готую гречану кашу. Варитися буде на маленькому вогні майже до готовності. Тоді я її виключаю. І все, вона постоїть ще трошки і смачно. А це котлетки роблю. М'ясо козяче. Ось. І мені, я там той раз робила з манкою, мені сподобались з манкою котлети. І я цей раз теж роблю. Фарш я мала меляний в холодильникові. Цибульку в блендері з яйцем перебила. Вона тоді смачніші, і яйця пухкіші виходять, і все смачніше. Часник з цибулею і з яйцями перебиваю в блендері. Сіль, перець. Все перемішую і тоді додаю манку і перемішую з манкою. Оставляю на хвилин п'ятнадцять, щоб воно гарно пройшло. Щоб манка набухла, щоб гарно трималося кубки. Ось, і все, і виробляю. Солити за смаком. Ось. Ну, ось так. Такий в мене буде обід. Буде кашка гречана, котлетки смачненькі, свіженькі. Ну, ще салатику зробимо. Ось, так що, хто там на обід до мене заходьте, будемо обідати. Ось. Вітаю всіх святом ікони Казанської Божої Матері. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба, скорішої нам всім перемоги, щоб всі, все було так, як вам цього треба.
Ну і вітаю ще свою сестру Віру з днем народження. Ось на її сьогодні день народження. Вітаю тебе, Віра, з днем народження. Щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого. Хай здійсняються всі твої мрії, всі твої плани. Хай буде так, як ти того хочеш. Вітаємо тебе, міцного здоров'я бажаємо. Хай Бог пошле все те, що тобі треба. Ось. А я вже одну пательню котлеток жару. Ось. І зараз ще буде зо дві пательні, а може зо три буде. Побачу. Так. А, і дякую всім, всім за вітання, щоб я там не писала, що дякую, дякую в коментарях, щоб мені YouTube не приховав мої коментарі. Всім дякую за вітання, хто вже мене вітав з святом. Ось, всім дякую. Дай Бог, щоб всіх все було якнайкраще. Скорішої нам перемоги і мирного неба. Ось. Так. Так, пожарила я котлетки. Зробила я салатик. Ось такий. З огірочками і цибулькою, білою цибулькою. Ну, я цибулі дуже мало кидаю. Ну, а зараз ми посмакуємо. Ось так виглядає мій обід. Так, не так. Ось так. Так, так, я їм ложкою. Бо я люблю, щоб сметану з'їсти з ка-, з салату. А хто хоче, має ложкою, вилкою їсти, а хто хоче, має руками їсти. То таке діло. Кому як смакує. Кашу помастила. Ну, що ти так темно? Шкварками, бо я так люблю. Котлетки ось такі в мене. Бачите, такі. Дуже смачні. Так що, хто не жарив з манкою, можете попробувати. Мені смачніше получилося, як з хлібом. Так що, хто там ще не обідав, заходьте, будемо обідати. Ну, тут ще й на вечеру хватить котлет. Але смачно.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої всім перемоги, щоб скоріше настав мир, спокій, затишок. А саме головне, щоб наші захисники верталися всі живі і здорові. Захисники, захисниці. Дай їм Бог здоров'я і Божої опіки їм, щоб їх захищали. Ой, Бог з матіркою, з матінкою Божою від всіх, від всіх снарядів, від всіх осколків негараздів, щоб вони нам були живі і здорові. Миру, спокою, затишку. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.